Вітаємо, шановні наші глядачі. Просимо вподобаєчку і просимо поширення наших відео. Ви знаєте, ми говоримо тільки з документами, тільки правду і тільки на базі відомої усім платформи ProZorro, де проходять закупівля. І так, сьогодні я хочу вам прорекламувати прекрасний автомобіль. Тобто сьогодні буде ProZorro для Honda Staria, яку чогось люблять закуповувати наші чиновники. І почнемо ми вам показувати, хто і скільки цих машиночок закупив. І починаємо ми з комунального закладу Волинський обласний центр підготовки населення. Вони собі вирішили купити буквально ось в серпні на 2 мільйони 276 тисяч 914 гривень. Також автомобільчики вирішили собі купити Украгролізинг на 3 мільйони 620 тисяч, але уже Volkswagen. Також собі вирішили купити спеціальний автомобільчик на базі Bitsong Plus Міністерства оборони, а саме для військової частини А0515 на 6 мільйонів 363 тисячі. Ну, така собі, знаєте, тачка в хату, якщо би сказали ми. Легковий автомобіль Hyundai Tucson на 6,7 мільйонів, військова частина А5148. А ви продовжуєте збирати на корчі. І хочу показати ще таку цікаву статистику. Національна поліція України, згідно даних ProZorro, зробила 5 лотів і закупила собі таких реношок на якихось нещасні 628 мільйонів. Ось отака у людей перемога. У кого яка вона, кому як пахнуть гроші і кому як потрібна ця держава і наша країна. Але я маю сказати, що на 628 мільйонів було куплено тільки в 25-му році, який ще не закінчився. От зараз я вам покажу деякі із закупівель. Ну, наприклад, Fiat Ducato 15, 30 штук, 15 автобусів «Атаман», 100 пікапів Mobility Grand 2.2 двигун, 25 мобільних ремонтних майстерень. Вони чогось купують, а воїни самі собі шукають, як купити. 150 Renault Duster. А також сотенька Hyundai Elantra, а також Вони купували, ми вам показували різні автобуси для поліцейських нужденностей. Ну, ми зрозуміємо, з яких. Зараз я вам покажу ці майстерні на 159 мільйонів 790 тисяч. Ось вони, ці мобільні майстерні, закуповує Національна поліція України. Завершилась закупівля 27 липня 2025 року. Постачання автомобілів чи цих майстерень буде до 15 грудня 2025 року, 25 одиниць на 159 мільйонів. І бачимо, що цих 25 майстерень вони закупили у постачальника під назвою науково-виробниче підприємство «Автоскладальний завод Патрон Авто». Ось така от у нас історія. Але ми ще хочемо вам показати декілька закупівель. От, наприклад, легковий автомобіль Hyundai Staria. І бачимо, що от його закупили цей Волинський ТЦК. І бачимо, у кого він його закупив. Ага, закупівля ще у нас працює, ще вона не проведена. Ну і тепер я таки повернуся до обіцяної Hyundai Staria, хто і де їх купував протягом нашої війни. Закуповувала Служба безпеки на 2,3 мільйони, закуповували послуги ремонту цих машин вже військовий медичний центр Центрального регіону. Закуповували цю машину 9.06 Національна гвардія, а саме військова частина 2260 на 2,6 мільйони, на 2,4 мільйони Служба безпеки в Волинській області закуповувала у 2024 році. Легкий автомобіль або еквівалент Уманська міська рада собі купила 26.05 майже за 2 мільйони, на 9,3 мільйони військова частина А0515. А ви купуєте КОРЧІ, ви продовжите збирати. А військова частина себе гляньте, ну, якби, бачите, обороняє себе військова частина. А хочете, ми глянемо, де знаходиться ця військова частина? Вам же хочеться розуміти, в якому тилу вона знаходиться. Так от ми дивимося. Головне управління – це розвідка. І бачимо, що управління розвідки Міністерства оборони. Це все шукається досить просто, я вам чергове показую, наскільки це легко аналізувати. Цей же ж автомобіль спеціальний на базі Hyundai Staria закуповувала Пенітенціарна служба України, ну тобто тюрма, на 2 мільйони 12.06.25, на 2,4 мільйони цей транспортний засіб закуповувала військова частина Р-9025.
І листаємо, листаємо далі. На 2,7 мільйони військова частина 0515 ще раз закупила 11.06.25. На 1,5 мільйони акумулятори закупили для цієї автомобілі Служба безпеки. На 2 і майже 2 легковий автомобіль спеціалізованого призначення Центр обслуговування підрозділів Національної поліції України закупив. І так далі, і так далі. Цікаво і дуже цікаво. А також Київський спортивний ліцей недавно закупив у сьомому місяці. От куди ця машина треба, так це точно, це для того, щоб возити керівництво. Але у нас є, гляньте, якісь особо горді, особливо горді військові частини, наприклад, Т-0110, мені здається, вона десь в Дніпропетровській області, це військова частина, яка не вказує, вказує цей автомобіль, але не вказує, за яку ціну і у кого вона купує. Ну і знаєте, така цікава завжди історія, що розвідка, Центральне управління розвідки показує, а якась тилова військова частина, ні, вона у нас знаходиться у Львівській області, в місті Львові. Ну, а де ж ще потрібна така машина, як не в тилу? І далі дивимося, тут у нас вже ремонт, гарантійне технічне обслуговування скуповують, послуги ремонту цих машинок. От Міністерство охорони здоров'я купило. Ну, давайте ще трішки полистаємо, щоб вам ще було цікавіше. Військова частина заново Р-9025. Цю машинку собі купила 29.05 за 2,2 мільйончики. На 13,2 мільйона цю машинку собі купила та сама військова частина Р-9025. От бачите, у людей нема війни, їм не треба вивозити поранених з поля бою, їм треба возити свої гарненькі попки. Це пишеться, що ця військова частина знаходиться в Голосіївському районі міста Києва на 13 мільйонів. Уявіть собі, скільки це втрачених життів на фронтах і скільки це невивезених з полю бою воїнів, скільки це не привезених амуніції і не привезених на бойові розпорядки наших захисників. Центр обслуговування підрозділів ще на 2,7 мільйони, ще одна військова частина собі на 2,7 мільйони купила і так далі. Полистайте, будь ласка, на ProZorro, в пошуковому рядочку вам треба ввести всього-навсього два слова: Hyundai і Staria. От я вам зараз показую, як це виглядає і як ви можете це робити самі. На цьому я вам дуже дякую. Прошу вашу подобайку, а також ваші запитання. Коментуйте наші відео, направляйте ще в якісь цікаві тематики. І також прошу вас долучайтеся до нашої ініціативи «7 кроків до перемоги», де ми розказуємо про скорочення державного апарату, значить держави, а значить витрат на утриманців чиновників, які є паразитами під час війни. Вони грабують нас з тилу. А також, де ми вам розказуємо, яка має бути система економіки в нашій країні. Також ми хочемо, щоб в нашій Україні таки була саме обрана українцями влада. Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. До побачення.